Привіт, друзі! Ласкаво прошу на мій канал Пташиний двір. Сьогодні я хочу познайомити вас із однією з найкращих порід курей Lohmann Brown. Це справжні королеви у світі птахівництва. Вони продуктивні, невибагливі і дарують неймовірно смачні яйця. Якщо ви шукаєте ідеальну породу для свого господарства або просто цікавитесь птахівництвом, це відео для вас. Тож сідайте зручніше і давайте розберемося, чому Lohmann Brown підкорюють серця птахівників у всьому світі. Для початку трохи історії. Lohmann Brown – це німецький крос, який був спеціально виведений для максимальної продуктивності. Вони поєднують у собі найкращі риси різних порід, що робить їх справжніми зірками серед несучок. Що найголовніше для курочки? Звісно, яйця. Lohmann Brown вважаються одними з найкращих несучок. Вони здатні відкладати близько триста-триста двадцять яєць на рік. І це не просто яйця, а великі із красивою коричневою шкаралупою. Для господарів це не лише стабільний результат, а й комерційна вигода. Ще один величезний плюс цієї породи – їхня невибагливість. Lohmann Brown добре пристосовується до будь-яких умов утримання, чи то кліткове утримання, чи вільний вигул. Вони споживають небагато корму, але дають максимум продукції. Економія гарантована. Ці курочки дуже лагідні і спокійні. Вони легко контактують із людьми і навіть з іншими птахами. Тож, якщо ви тільки починаєте свій шлях у птахівництві, Lohmann Brown – це ідеальний вибір. Крім того, вони просто красуні. Їхній пір'яний покрив має насичений коричневий колір, що виглядає дуже акуратно навіть у дорослому віці. Вони виглядають так, ніби щойно з подіуму. Як доглядати за Lohmann Brown? Все дуже просто. Забезпечте їм чистий курник, збалансоване харчування і доступ до води. І вони будуть вас радувати цілий рік. Ця порода дійсно створена для того, щоб приносити радість і прибуток. Ось така вона Lohmann Brown. Порода, яка вражає своєю продуктивністю, красою і легкістю в догляді. Якщо ви хочете мати курочок, які працюють як годинник і водночас залишаються милими і лагідними, ця порода саме для вас. Друзі, дякую, що подивилися це відео. Якщо вам сподобалося, ставте лайк і підписуйтесь на канал Пташиний двір, щоб не пропустити наступні відео.
А тепер скажіть, яка ваша улюблена порода курей? Чи, можливо, ви вже маєте Lohmann Brown? Напишіть у коментарях, мені дуже цікаво почитати ваші історії. До зустрічі в наступному відео і нехай ваші пташки будуть здорові та щасливі!